Бачиш?
Да, что, милицию встречают? А это милицию встречают, что? На измене, блядь. Да разбираться, ребята, бо если сейчас придут мои сюда, ребята, вам, блядь, мало всем тут покажется, блядь. двадцать шістнадцять років, я вам, сука, отвечаю.
Я бачу, що у вас футболка Ягуар.
Мальчики, присаджуйтесь.
Да? І що ти бачиш?
Кому тут вісімнадцять, кому шістнадцять.
Багато ти бачиш, блядь? Присаджуйтесь, що ви? Може, водочки вам налити?
Та ні, не
шістнадцять років. Ні, може, ти з пивком, тобі скільки років? Шановний, шістнадцять? Ти з пивом туди знаходишся?
Це він
А ти знаєш, що запрещено сюди?
Нас він купив пиво, Маріна не знала, ти продав.
Знаєш що, в твоєму возрасті діти плетуть сіточки для таких, як він, коли сидить в окопі. А не ходять і не вичисляють.
Ви зараз оправдовуєте продаж алкоголю неповнолітнім чи як?
Понімаєш?
Все правильно, вона не права, що вона продала. Я тут не спорю. Я не оскаржую, я просто мені інтересно.
Визнаєте, що продали?
Я визнаю, можу.
Що продали неповнолітнім?
Да, без питань.
Волонтеры.
У вас справа есть на видеосъемку? Нет?
Міліція прийде, ми все вияснимо.
Нет, так при чем милиция? Я вам только что своє служебне посвідчення показав.
Ми визвали оперативну групу.
Ваші документи на відеосйомку. В цьому заведенні відеосйомка, допустим, запрещена.
Добре.
Це ж публічне місце.
Сейчас роздеру.
Посмотри на него, господи, блядь, а то снимает, блядь, что ты снимаешь? Чмо старое, блядь.
Так а снимать все незаконно. Не дай бог я увижу съемку эту, будешь в суде просто будешь доказывать.
А можно я
Серьезно, если где-то эту съемку увижу, я, я, вы не имеете права снимать без моего согласия.
Ти погрожуєш? Добре, ми проконсультуємося з, руї... з юристом.
Конечно, вы можете консультироваться с кем угодно, вы не имеете права снимать без моего согласия.
з юристами. Хорошо.
Да оно имеет право сдохнуть.
Ну, что вы психуете?
И оно сдохнет, чмо.
І на тому край. Бенедикт Олександр.
Сергійович, я можу повторити.
Це не обов'язково.
Покажи свою
Ну це такі, може це, блядь, сепаратисти.
Дати тобі підсрачника, щоб ти летіло.
Я вас сейчас в плен возьму, ребята, я вас в контрразведку сейчас сдам.
Оце на, на
Вы приедете
Белом.
Шмыри ёбаные. Ну мене вже, сука, заебали, блядь.